На рівні стартапа дуже важливо зрозуміти, як мога більше спілкуватись з потенційними клієнтами, щоб насправді зрозуміти, чи в тебе є продукт чи ні, чи є насправді попит на цей продукт. Я бачив багато стартапів в диджитальній сфері більше, де це solution in search of a problem. Да? Коли люди щось роблять, тому що їм подобається продукт, який вони починають виробляти, а насправді для цього продукту немає ринку. Нікому це не потрібно. Тому, коли починається стартап, усі успішні стартапи, вони починали з якої болі, яка є у клієнта. І вони вирішували проблему, яка є. От зрозуміти цю проблему неможливо, сидячи в офісі з партнерами, з працівниками. Це багато спілкування з людьми в ринку і намагаючись це зрозуміти. А потім це я теж вірю в те, що інформація. Не буває занадто інформації. І в достатньо великій компанії дуже важливо мати такі інструменти, щоб чути людей там на два, на три рівні нижче, тому що іноді керівники думають, що в них є вся інформація, і якісь проекти, які засновуються зверху, насправді зовсім по-іншому виглядають або працюють на нижньому рівні. Тому зробити інструменти зворотнього зв'язка з лінейними працівниками іноді дуже важливо, щоб зрозуміти, що насправді відбувається.